Дорогі брати, дорогі сестри, учасники конференції, я щиро радий нашій сьогоднішній новій зустрічі. Я вже не один раз підкреслював, а сьогодні по-особливому хотів би ще раз сказати, що те, що відбулося на Полтавщині за останніх 27 років, 27 років. Перший раз ми з братом Паночком приїхали в 98-му році. Тоді навіть ще не було ні GPS-ів, нічого. Він сам шукав, я сам шукав. І, знаєте, казала сестра тоді одна, та ви ж п'ятидесятники, вас Дух Святий мав привести. Знаєте, і так трошки воно цікаво. Не було ще. Так цікаво це виглядало. Я пам'ятаю, була дуже маленька групка братів, ми познайомилися. І те, що ми маємо на сьогоднішній день, я би сказав біблійним текстом, це Господь все зробив. Амінь. Така потужна команда молодих людей, молодий колектив, місіонерів. І вже брати тут рукопокладені на пастирське служіння. Радий за Михайла Степановича. От я пам'ятаю також, коли ми приїхали 2002 рік, здається, от перша наша зустріч така тут була. І як швидко плине час. Але багато зроблено, і за це слава Ісусу Христу. Скажу таке трошки особисте. Уже тепер я буду передавати служіння в області Дніпропетровській. 8 каденцій відбув. І дякую Господу, що Господь допоміг. Правда, браття там вичитали в статуті, що регіональних заступників вибирає звітно-виборна конференція, то ще на якийсь час, трошки більше року, як Господу буде угодно, залишуся регіональним заступником. Але хочу сказати, що я дуже люблю вас, брати. І на Полтавщину для мене їхати, ну, фактично за цей рік останній, це четверта мій приїзд сюди, мені завжди доставляло велике благословіння. Ще може і тому, що моя дружина з заходу України. І це також свій такий, знаєте, відбиток наклало, так як тут я знаю, що багато служителів із заходу України. А захід України, ми, здається, теж вже згадували, можливо, ви знали Петра із Звука, і мені він розповідав, що на одній молитві, коли вони молилися, було сказано, ну тоді пророцтва були російською мовою, «Запад, я лобзаю тебя лобзанням моїм». І ми бачимо таку реальність. От коли я прийняв область 32 роки назад, нас було 28 церков, от, і куди б я не приїхав, скрізь були представники із заходу України.
І це щось у Бога таке особливе. І навіть коли прийшла повномасштабна війна, те, що зробили брати і сестри з заходу України, як в цьому тепер таке модне слово є, це неймовірно. Амінь. Тому дякуємо Господу і дякуємо Господу за всю Україну. От, і ми проголошуємо сміло, що Україна належить не Путіну, а Україна належить Ісусу Христу. Амінь. Молимося, очікуємо Божої відповіді, дорогі мої. Є речі, про які написано, що відкрите належить нам і кому? І дітям нашим. А закрите, або російське, а сокритое принадлежить Господу. Тому, брати і сестри, ми навіть послуговуємося текстом із Нового Заповіту, де учні питали, чи не в цей час ти, Господи, восстановляєш царство Ізраїлю? Пам'ятаєте, що Ісус сказав? Не ваша справа знати час та добу. Не ваша справа. Але ви приймете силу, коли на вас зійде Святий Дух. Тому, дорогі мої, і в цей непростий час для України ми будемо робити те, до чого покликав нас Господь. І всі сказали амінь. Маю короткий час, постараюся, але трошки пізніше ми чуть-чуть вийшли, але в принципі нормально, як скажемо, по регламенту. Хочу передати вам свіже вітання від церков Дніпропетровської області. Будь ласка, прийміть його. І мені дуже імпонує ваша тема, яку ви взяли із 21 розділу 7 вірш. Володимир Михайлович читав, я вже не буду читати. От ми ще не один раз згадаємо цей вислів, який належить самому Ісусу Христу. І мені ще більше приємно тому, що наша церква в цьому році ми вивчили декілька книг Біблії. Просто, скажімо, на протязі місяця, півтора, я, як пастир церкви, просив, щоб брати і сестри дуже так уважно досліджували, читали. І одна із них – це було об'явлення святого Іоанна Богослова. Я навіть вже сказав 6 проповідей на тему 7 церков Азії. Ще залишилася остання Лаодикійська церква. І більше того, в червні цього року Господь дозволив мені побути в Турції. Перший раз я побув у цій країні. Хто з вас був у Турції? Підніміть руку. О, були люди, були люди. Ще коли наш літак приземлявся, Ну, в Стамбулі. Ми називаємо Стамбул, а турки називають Істамбул. Я не знаю, чи це у мові справа, чи в якомусь такому вимові, можливо, не знаю тонкості, може Віталій Олексійович знає, бачу, що він там був. От. Коли літак приземлявся, я не так багато країн посітив, навідав, 18 країн. Господь дав за роки мого служіння навідати 18 країн, в тому числі в Америці 6 разів, ну і інші країни. І я зразу звернув увагу на якусь таку дуже щільну забудову. От. І коли ми вже приземлилися і нас везли з аеропорту, я подивився на цю велику країну. Вона нараховує 80 мільйонів людей. Тобто, якщо на сьогодні ми точно не знаємо статистики України, але я думаю, приблизно в 2 рази по населенню більша за нашу країну. От. І коли я подивився на дуже гарну протоку Босфор, і я перший раз в житті, тому що деякі маю вже, можливо, пробіли з історією або за часом, що протока Босфор розділяє Турцію на Європу і на Азію. Ви чули це, да? Дуже гарна протока. От. І мені було дуже цікаво, що ці 7 церков Азії, яким апостол Іоанн писав своє післання, вони всі знаходилися на території теперішньої Турції. І в мене виникло запитання, чи хоч одна з цих церков збереглася на сьогоднішній день? І на превеликий жаль, я отримав негативну відповідь. Більше того, ви, напевно, чули, що там є такий центр був православ'я. От. Але деякий час назад, можливо, завдяки зусиллям теперішнього президента, цей центр став, Софія ця, не православним центром, а яким? Мусульманським центром. І в нас була культурна програма, і коли ми приїхали туди, це так трошки для такого нашого розширення кругозору, і я був дуже здивований неприємно. Мусульманам вхід безкоштовний, а всім іншим людям, щоб зайти в центр ці Софії, всім потрібно платити кошти. Не тому, що я пошкодував там певну невеличку суму грошей, але на мене прийшло якесь обурення таке, обурення. І що для мене було потіхою в той день, якимсь чином Славік Радчук узнав, що я там, зазвонив мені, і ми мали вечором гарну зустріч. І я казав: Славік, як ти такий, кажу, євангеліст, от, як нам євангелізувати Турцію. 80 мільйонів людей. І переважна більшість з них мусульмани. Тому, брати і сестри, коли ми сьогодні говоримо про ці речі, це нас наводить на серйозний лад. Амінь. От. І я хочу принагідно відмітити, що є три спільні речі, які стосуються семи церков Азії. Три спільні речі. Перше, написано: «Знаю твої діла» для всіх семи церков. Брати і сестри, а чи Господь знає наші діла? Абсолютно, абсолютно. Друге, хто має вухо, нехай слухає, що Дух промовляє церквам. Це дуже сильне слово і відкрите для нас, що сьогодні Святий Дух промовляє для кожної церкви у Полтавської області. Ви вірите, що Бог Біблії є говорящий Бог, і у нього сьогодні є слово? Я дуже дякую Віталію Олексійовичу, який сказав потужне слово сьогодні. Ми ще трошки торкнемося цієї думки, брати і сестри. І третє, написано, що з переможця, всім семи церквам іде мова про переможця. І ось деякі обітниці для переможця. Послухайте уважно. Переможцеві дам їсти з дерева життя, що у Божому раю. І, напевно, наші думки приводять нас в Єдемський сад. Чи Адам і Єва вкушали із цього, чи не вкушали. Але у вічності, бачите, переможець, він буде їсти від дерева життя. Ви б не хотіли сказати «Слава Ісусу»? Далі. Переможець не зазнає шкоди від другої смерті. Не зазнає. Біблія каже, блаженний і свят, хто має участь у воскресінні яким? Першим. Над ним друга смерть не має влади. Далі, переможцеві дозволю сісти зі мною на моєму престолі, як я переміг і сів з моїм Отцем на його престолі. Чудові обітниці, брати і сестри. Але текст ваш, або наш сьогодні, він нас веде ще далі. Він каже, переможець наслідує все. Все. Я коли робив маленьке дослідження, готуючись до приїзду сьогодні сюди, я просто внутрі відчув таку радість і таке наповнення. Ми тільки три згадали, а тепер четверте, вже пізніше сказано. І ще є тим семи церквам сказано, що наслідує переможець. Переможець наслідує все.
Брати і сестри, коли ми глибше вникаємо в сутність цієї теми, у нас, напевно, виникає запитання, кого і що ми маємо перемогти? Кого переміг Ісус Христос? Бо ви зауважили, Він каже, я переміг, і я сів, і хто переможе, той сяде зі мною. І сьогодні гурт нам співав, як це про переможця. Я дуже стисло буду. Найперше, Ісус переміг диявола. Колосянам 2:15 написано, скинувши начальства і влади, Він відважно викрив їх і переміг у собі. Величезна подяка нашому Господу Ісусу, що Ісус оригінальним способом, брати і сестри, оригінальним способом, я не раз підкреслюю це, Він переміг диявола. Якби диявол знав, яким способом Ісус його переможе, апостол Павло каже, то вони б не розп'яли Господа слави. Це була божественна тайна. І Господь Ісус своєю смертю Він переміг диявола. Дивіться, апостол Петро каже, навіть маленьку вставочку скажу, колись на правлінні, ще Віталій Олексійович тоді не був членом правління, покійний Боришкевич каже паночку, ну це в гімні співаємо, зникнуть наші вороженьки. Я думаю, що ж паночко скаже? Ну тобто, чи є у віруючих вороги, чи немає? А паночко каже, Біблія каже, противник ваш диявол. Ходить, як рикаючий лев, і він ричить, і він шукає, кого поглотити. Брати і сестри, і я дуже дякую Богу, перемога Ісуса – це твоя і моя перемога. Ісус переміг диявола, і Він забрав ключі від ада і від смерті. І Біблія каже, що тут йде воно взаємопослідовно так. Якщо Ісус переміг диявола, і Ісус переміг смерть. Дальше ми читаємо такі слова відносно нас з вами. І вони перемогли його чим? Кров'ю Агнця і словом свого свідоцтва. Я думаю, що от коли ми поїдемо з цієї конференції, наше розуміння розшириться, як і завдячуючи чому ми перемагаємо. Ісус пролив свою кров, і ми перемагаємо кров'ю Агнця і словом свідоцтва. І 1 Іоанна 2,14 написано: «Написав вам, юнаки, оскільки ви сильні, і Боже Слово перебуває у вас, і ви перемогли лукавого».
Часто на молодіжних конференціях приходиться бути, і я кажу молодим людям, Іоанн називає юнаків. Дехто каже, що це градація духовна. Я думаю, інколи вона співпадає фізична і духовна. Але юнаки, ви сильні. Чому сильні? Тому що Боже Слово перебуває у вас. Боже Слово. І ви перемогли лукавого. І сьогодні ми вже чули, апостол Павло урочисто проголошує: подяка Богові, який завжди робить нас переможцями в Христі. Алілуя! Дорогі мої, давайте нашою вірою, нашим серцем ухватимося за ці чудові обітниці. Бог завжди чинить нас переможцями. Інколи навіть здається, що на перший погляд, не видно цього. Але Бог не є лузер, Бог не є аутсайдер, Бог Біблії є переможець. І ми в ньому, Він вас і мене чинить переможцями. Я дуже дякую Господу. Наступна думка, скоренько, я трошки торкався, Ісус переміг гріх. Переміг гріх. Він сам своїм тілом, Петро пише, підняв наші гріхи на дерево. Як це було непросто йому. Як це було непросто. Але він підняв гріхи всіх людей. Хто з вас закінчував школу ЄШЛ? От я давно закінчував, зараз трошки вже підзабувся. Здається, за сутки у людині в одній приходить до 10 тисяч негарних думок. Правду я кажу чи ні? ЄШЛ так, досліджували. І уявіть собі, скільки людей живе. І як Ісусу було непросто підняти на собі гріхи всіх людей. Мало того, смерть Христа має відношення і до старого заповіту. Амінь, брати і сестри. Тому ми дякуємо Господу, перемігши гріх. Ісус переміг смерть, бо написано: плата за гріх – смерть. Плата за гріх – смерть. І дивіться, особливо на похоронах, ми часто цитуємо 1 Коринтянам 15:26, останній ворог, який буде знищений, це хто? Смерть. Апостол Павло каже, коли це відбудеться, коли смертне буде поглинуте життям, тоді збудеться слово написане. Вже по часові перемога отримана, але нам треба трошки почекати персонально кожному з нас. Наступить момент, коли смерть, вона буде кинута у вогняне озеро. Слава і подяка Господу! Друзі мої, Ісус переміг смерть.
Наступна думка. Ісус переміг світ. Євангелія від Іоанна 16:33 написано: це я сказав вам, щоб у мені ви мали мир. У світі зазнаєте страждання, але будьте відважні, я переміг світ. Що значить перемогти світ? Брати і сестри, з одної сторони, Бог полюбив світ. Але коли мова йде про світ, апостол Іоанн відкриває в своєму посланні все, що в світі, пожадливість очей, пожадливість тілесна. І ще там один вислів. Це не є від Бога, а від кого? Від цього світу. І ця жорстока система, якою управляє диявол, Ісус переміг цей світ. Він прямо сказав: іде князь світу цього, і в мені немає нічого, нічого, ніякої зачепки не було. Ісус переміг світ. Ми згадуємо Григорія Савича Сковороду. Пам'ятаєте, здається, на його пам'ятнику написано: «Світ мене ловив, але не спіймав». Не спіймав. І тому Іоанн каже: не любіть світу, ні того, що в світі. Хто любить світ, в тому немає любові Отчої. Дорогі мої, ми сьогодні вже чули перемогти своє его, свою гординю. Ті, які Христові, що зробили? Розіп'яли своє тіло зі страстями і чим? І похотями. Я вам всім бажаю, брати, і собі одночасно перемоги над своїм «я». Чи легко перемагати? Наступне питання. Я не знаю, чи перевели вже на українську мову. Раніше, в роки моєї юності, 70-ті роки, був популярний такий псалом. Кто сказал побеждать легко, будто все нам дается даром. Сколько братьев, борцов легло, и сестер молодых и старых. Дорогі мої, давайте подякуємо Господу за наших попередників, які заплатили величезну ціну за те, щоб в бувшому Радянському Союзі, а тепер в Україні, слава Господу, прийшла свобода для проповіді Євангелія. Слава Ісусу Христу! Нелегко перемагати. Від самого народження ми можемо подивитися на Ісуса. І до самого Голгофського хреста Ісус вів цю боротьбу. Ірод вставав, От. Люди не розуміли, казали, що він демона має. Дорогі мої, а коли ми читаємо 53 розділ Ісаї, взагалі, якою ціною Ісус заплатив за нас? Просто, брати і сестри, читайте ці тексти, і вони духовно збагатять нас. Але Ісус переміг. Щоб перемогти, ми маємо бути у всеозброєнні Божому. Ви згідні зі мною? Оця пісня хороша пісня, але я от думаю, перемагай, коли немає сили. Знаєте, трудно перемагати, коли немає сили. Так чи ні? От. І тому апостол Павло каже, щоб ми прийняли всю повноту божественного озброєння, починаючи від нашої голови і закінчуючи, обувши ноги в готовність благовістити що? Мир. Дорогі мої брати і сестри, я хочу привітати вас. Я вірю, і Біблія каже, і ця перемога, яка перемогла світ, перемогла, є наша віра. Алілуя! Слава і подяка Господу! Давайте ми встанемо в Божій присутності, подякуємо за Його перемогу. І вона є наша перемога. І будемо завжди перемагати. Алілуя!